Того ранку, коли я прокинувся і сказав, все, не працює, і Big Tasty навіть не допоможе.
Бути в шоці від того, що він скаже, бо це велика мудрість.
Діти бачать, діти роблять.
Сьогодні відкрив багажник свого авто, ти одразу сказав, що це машина Міші Манастирського.
Так, ти би побачив би мій багажник, а наскільки там все складжено, наскільки все там чуть ли не підписано.
90% люди проживають на звичках.
Хочете бути за кулісами, а не на сцені. Хочеться когось возвишати, а не возвишати себе.
Дисципліна в цілому вона набувається чи з нею вже народжується? Тому що є така думка, що типу є по темпераменту люди дисципліновані, в принципі, їм все нормально працювати по графікам, працювати по якихось, ну як працювати, жити, в принципі, так ти кажеш. А ну, іншим дається важко, типу, це. От ти по тобі я можу сказати зі сторони, типу, це моє враження про тебе. Ти можеш бути іншим, але моє враження про тебе, що я можу сказати, ну Саня, він, понімаєш, Саня, він типу от такий родився. От я так не можу. <laughs> Мені треба простір для творчості, знаєш.
Дуже прикольна книжка дає відповідь на це питання Кевіна Лемона «Порядок народження». Дуже багато що пояснює, насправді. Навіть то, яким ти народився, дуже впливає, наскільки ти дисциплінованим можеш бути. Я не вірю в те, що ти народжуєшся дисциплінованим, це щось набуте. Але вірю в те, що навіть порядок народження впливає на те, наскільки тобі легше буде це робити.
Порядок народження.
Порядок народження. Перший ти народився в сім'ї, другий, чи ти третя дитина, чи ти один в сім'ї, чи ти один в сім'ї.
Ти один.
Дуже багато. До речі, якщо ти задашся питанням взяти всіх президентів Сполучених Штатів Америки, всі, всі діти, які народились першими.
А, да?
Нема жодного президента, який би був би десь там посередині, чи там молодший, як твої там молодші брати.
Я не буду, виходить, президентом?
Є в цьому логіка, є багато що вкладають батьки в першу дитину по-іншому, багато що це блін комом, знаєш, як перший, і ти багато помилок робиш, але і виховується дуже сильно, знаєш, оце відчуття тиску, що ти маєш, ну ти ж старший.
Почуття відповідальності?
Відчуття відповідальності і тому подібне. Але при всіх розкладах, в що я ще вірю паралельно цьому, діти бачать, діти роблять. Дуже багато чого можна навчити. І навіть коли до тебе прийшов лідер, який не дисциплінований слово зовсім, і я бачив такі випадки, і пройдя з ним за руку, можна навчити багатьом речам. Можливо, їм будуть вони складніше даватися, да, однозначно. От. А деяким людям вони дійсно легше даються. Не знаю, що на це впливає, багато чого. Я вірю, що на мене повпливав мій дідусь, який навіть поруч зі мною не був. Він дуже був скрупульозний, дуже дотошний, дуже багато чого вмів саменький. І ніколи не допускав, там, щоб якісь майстри навіть приходили додому у нього щось робити. І він каже, я навчусь, краще не буду сам робити. І десь я його бачив, але не вкладав в мене це, ну, мій батько, наприклад. Я взагалі не бачив цього.
Угу.
От, вкладала трошки мама, але вірю, що воно і від діда якимось чином теж передалося. Я просто взяв і використав те, що було десь, можливо, закладено в мені. Но в що я вірю, Міш, і це буде, напевно, відповіддю тобі.
На одному дуже яскравому прикладі. От, дисциплінованої і творчої людини. Такої, знаєш, творчий хаос.
Ну так.
Знаєш?
Ну, таке поняття є, творчий хаос. Я не можу без творчого хаосу.
І це нормально. І це нормально. Я б тебе, ну, я б тебе, давай так, я тебе точно не зажену в таку.
Я сьогодні відкрив багажник свого авто, ти одразу сказав, що це машина Міші Манастирського.
Так, ти би побачив би мій багажник, ну, ти би зрозумів, що це моя машина. Наскільки там все складжено, наскільки все там чуть ли не підписано. Я на одній історії дам тобі, ну, зрозуміти кое-що, і це, я думаю, буде відповіддю на сьогоднішній день, що дисципліна – це не панацея.
Окей.
Але так само можна бути і результативним в тому, що ти робиш, ну, не зовсім дисциплінованим.
Перед тим, як ти скажеш свою історію, я живий цьому приклад. Я не можу сказати, що я дисциплінований. Але за останній рік в мене є якісь досягнення там в якихось сферах.
Так?
І я розумію, що хтось зі сторони на мене дивиться, подумає, блін, який дисциплінований тип. Прокидається зранку в один той самий час. Ну, моє коло знайомих, з якими ми служимо в церкві, кажуть, ти що, реально встаєш кожного дня в 6 годин? Отак дивляться. Я кажу, да, вони дивляться на мене, як на якусь, не знаю, екзотичну тварину якусь в зоопарку. <laughs> Але я не вважаю це дисципліною, це мій стиль життя.
Так.
Бо я дуже люблю те, що я роблю. І через це, що в мене є свобода творчості, я роблю, роблю, в мене виходить.
Ну, бачиш, із-за того, що ти знайшов свою нішу, ти почав робити не тому, що дисципліна тобою мотивувала, а справа.
Справа.
Справа заставила тебе. Якщо би справа заставила вночі вставати, ти би вставав би вночі.
І я тоді розумію, що для цього мені потрібна дисципліна. Я не можу без цього.
Так, точно. То вона тобі упростить. Дивися, з ростом, коли у тебе буде дуже багато обов'язків і дуже маленька команда, а так часто буває, ти сам не справишся, і тут якраз потрібна дисципліна, план, стратегія, чітко все прописано і заплановано в календар і тому подібне. А це тільки дисципліна дозволить тобі зробити. Або наймати людину, яка буде тобі вести це все. Асистент, який буде упрощати тобі життя. Тому що є люди, які такі, вони не тільки творчі, вони візіонери, але вони точно не практики, щоб це досягати. Тому їм потрібна міцна команда. До цього якраз підійдемо. Приїжджає до мене якось багато років назад друг, творчий, гітаріст.
Це я?
<laughs> Ні-ні, це друг з Чернівців, Ігор. Якщо вдруг будеш, Ігорьок, дивитися, Челепчій, привіт тобі. Приїжджає він до мене зі своєю дружиною, приїжджають в гості і привозять подарунок Лего. Ну, типа як Лего, коробочка там малому дарують, тоді тільки Леон у нас був, ще не було Ентоні і Майка. Тобто це було дуже давно.
Він каже, давай складемо разом його. А я такий схожий подарунок подарував малому на Новий рік, буквально декілька місяців перед цим, і малому це настільки цікаво не було, що сідав я його в ітогі складав. А мені кайфово було. І дивись, як я складаю Лего. Або я відкрив конструктор, там було три великих деталі, там а-ля вертольот, там машинка і ще щось. Я розпаковую коробку, достаю інструкцію і починаю розкладати весь конструктор по категоріям. Трьохпалубні сюди, жовті сюди, біленькі сюди, біленькі сюди. Так, щоб у мене на столі на великому був набір деталей, однакових в цьому. Я знаю, де яка знаходиться. Я витрачаю приблизно годину на те, щоб розкласти всі деталі. У мене повний порядок, потім я відкриваю інструкцію, починаю складати, я не шукаю в хаосі.
Но ти витрачаєш час на те, щоб їх розкласти.
Однозначно. Годину я витратив, реальну годину, щоб розкласти. І потім я витратив приблизно десь 2 години на те, щоб скласти повністю той макети тих гелікоптери і тому подібне. Я склав, кайфанув, мені дуже сподобалося. Приїжджає цей друг з таким же набором і каже, давай складемо разом. Типу, я кажу, о, та це мінімум на 3 години, коротше, ну може там разом ми і швидше зробимо. Каже, та давай складемо, нема що робити. Типу, він теж такий, що любить це, знаєш. Гітаріст, дуже талановита людина, але дуже такий, знаєш, такий десь там неорганізований, десь творчий, от, хоча зараз, може, змінилася ситуація, я давно з ним не бачився. Чим закінчиться ця історія? Він висипає отак просто це лего і починає складати. Я такий, ні-ні-ні, це неправильно. Типа, треба розкласти і починаємо розказувати свою модель, як я би складав би, бо я ж складав, ну, буквально. Він, ну я так не складаю лего. Я, типу, отак з купи находжу, вибираю і складаю. Я кажу, та це буде, типу, вдвічі довше, чим я би складав би. Він каже, та ні. І він такий впертюх теж, як я. І, типу, каже, ну, типу, я складу. За скільки ти склав, він мені? Я кажу, ну, приблизно за 3 години. Я кажу, ну, давай, типу, поспорим. А мені тільки це на радість, знаєш, я ж бачу вже провал в його житті. Він сідає складати, і щоб ти розумів, знаєш, скільки він часу? Він приблизно стільки ж часу використовує, як і я, тільки він не розкладає це все по поличкам, по категоріям, він не витрачає ту годину на розкладати, і він кайфує, знаходячи ці деталі з кучі непонятної для мене. Результати досягли однакового, але по різні були підходи до методу.
Різний метод.
І тут впарити йому супер-мега дисципліноване життя буде капець складно. І треба це зрозуміти, з якою людиною ти маєш справу. Но при тому всьому паралельна думка, творчість і неорганізованість не означає, що не потрібна їм постійність і дисципліна. Просто класти на неї дуже великі надії, що це призведе до успіху, ні, бо це буде щось, що вони взагалі не кайфують робити.
Я від постійності і дисципліни кайфую. І вона дійсно приносить хороші результати, вона приносить плоди. Постійність в чомусь. Починаючи від, там, знаєш, там, постійності в тренуваннях, постійності в духовних дисциплінах, постійності в тому самому схудненні, про яке ти говорив. Бо якщо не робити це постійно, типу, воно ніяк не спрацює.
Просто ще така штука, що самі звички, вони, ну ми, в принципі, давай так, є така інфа, це інфа сотка. Виявили вчені, що люди проживають 90, якщо взяти весь день, то 90% люди проживають на звичках. І от коли ти живеш на звичках, то це, як правило, те, що ти вже не пам'ятаєш. Тобто ти просто на автоматі це робиш механічно.
Механічно робиш на.
А наша особистість, вона складається з спогадів, з пам'яті. Тобто, в чому відрізняється жива людина і душа, дух і тіло, як ми прийнято вважати, Божий замисел, задум, особистість від штучного інтелекту. Чому штучний інтелект ніколи не стане повноправною людиною? Тому що в неї не буде відчуття особистості, бо особистість – це пам'ять. Ми можемо клонувати точно такого самого чувака, як я, він буде точно такий самий, як я, це буде Міша Манастирський, 100% він, але це не буду я, тому що в нього не буде бекграунду мого. Тобто він не буде особистістю Манастирського, ну він буде як я. Тому, щоб бути нам особистостями, нам потрібно щось то, що буде вибивати нас зі звичок. І це от не завжди дисципліна, а це саме от той момент творчості і той момент, коли ми можемо, така банальна штука, вийти з зони свого комфорту.
Так. Угу. Але при тому всьому, дивися, є люди, які кайфують, знаєш від чого? Я зустрів таку людину в своєму житті, я просто... І тобі не вміститься це в мозок з твоїм баченням життя. В мені точно не влізе. Він кайфує від того, що він працює на заводі, де кліпає кльопки.
Кліпає кльопки кльопані.
От почуй, він приходить зранку, він стає до станка, у нього є об'єм, який він має зробити за день. Якщо він його робить швидше, він йде раніше з роботи, якщо повільніше, довше. 10 тисяч закльопок йому треба зробити, і він стоїть, монотонно робить одну роботу, і він кайфує від цього, і йому не треба більше.
Знаєш, Саня, це вже філософія, тому що є, зараз порекомендую один заборонений мультик Зіма Блу.
Не бачив.
На Netflix «Любов, смерть, роботи». Мультфільми для дорослих. Але там є один мультфільм, 18-й, по-моєму, випуск. Називається Зіма Блу. В чому суть? В тому, що люди створили робота, який миє басейн. І він дуже класно робив свою роботу і кайфував від неї. Його основна задача кожен день була помити ідеально цей басейн. І він справлявся з цим. І в один момент він виглянув за басейн, побачив, що є, ну, світ навколишній. І він почав його ізучати. Це знаєш, як коли ти живеш в одному колі, визнаєш більше коло, то вже оте попереднє коло, воно для тебе стає, типу, нецікавим. І кожного разу він розвивався настільки, що пройшли там тисячі, тисячі, там, може, мільйони років. Може, я недостовірно перекладаю цей мультик, пересказую, дуже давно я бачив, він мені запам'ятався.
І він став просто таким, знаєш, як Богом, типу. І от усі галактики він вивчив, він почав просто впливати на мільйони, мільярди галактик. І усі кричали йому «Зіма Блу, Зіма Блу». І всі чекали, зліталися на парад цей, тому що зараз вийде Зіма Блу, і він щось скаже. І всі мають бути в шоці від того, що він скаже, бо це велика мудрість і так далі. І виходить цей Зіма Блу в такому, знаєш, в статурі такого чорнокожого біоробота такого, він перетворився на такого, знаєш. Він виходить, це короткометражні мультики. Він такий виходить, і він відкриває рот, і всі просто завмирають в цьому моменті, бо зараз Зіма Блу щось має сказати. І в цей момент він просто, по-моєму, починає кричати, пригає, коротше, з якогось там, коротше, суть в тому, що він розлітається на різні шматки, всі в шоці від того, що вони бачать, і він перетворюється на цього маленького робота і падає назад в басейн, і починає бути щасливим від того, що він робить в цьому басейні.
Хюй, ти закрутив. Хтось закрутив.
Тобто в цьому це філософія, тому що як би ми себе не дисциплінували в чомусь конкретному, щоб щось досягти, чи надо воно нам? Якщо ми до цього не йдемо, і якщо ми від цього, знаєш, не треба сили волі і дисципліни, якщо те, що ти робиш, драйвить тебе. І от якщо ти робиш Божу справу, і вона тебе не драйвить, от мені кажеться, що
Дисципліна не поверне тебе туди.
взагалі ніяк. І от якщо, типа, чого в Young Life постійно ми кажемо «You were made for this».
Угу.
І я би знак питання ставив.
Чи ти створений для цього?
Ти створений для цього чи ні? От знайти своє покликання, це твоє покликання чи ні? Якщо це не твоє покликання служити підліткам, якщо це не твоє покликання, іди, ну, щось інше Бог для тебе приготував. От в цьому суть, знаєш, і якщо говорити про дисципліну, це класні штуки, але якщо тебе не драйвить то, що ти робиш для Господа, можуть не погодитися зі мною сказати, що типу, ну, не завжди тебе мають, не завжди там драйвити тебе, апостолів не дуже драйвити. Та драйвило їх то, що вони робили, вони помирали за нього, настільки.
Ні, ну дивися, повертаючись до питання, у мене ж виникло питання, чи хочу я продовжити робити те, що я роблю. Я робив його 13 років там, чи 14 років. І мені треба було віднайти це питання. Знову, чи створений я для цього, чи це моє покликання. Можливо, зміняється роль, можливо, буде змінюватися мій підход до життя, можливо, з іншою пристрастю буду це робити. І так і вийшло. Мені треба було віднайти, можливо, інший ритм, бо той ритм, який працював, знаєш, як молодість, це спринти бігають, вони добігають дуже швидко. Середній вік – це вже вони вибирають такі дистанції трошечки довше, але теж можуть бігти швидше. Но ніколи ти не побачиш марафонців, ультрамарафонців, які бігають молоді люди. Майже ніколи. Це люди, які вже з досвідом, які знають, як розподіляти сили, і вони можуть повільно, методично, але дуже довго і дуже довгу дистанцію.
Ну, але їхня медаль ще, воно було, починалося з медалі за район, за область, за місто. Ну, маленькі проміжуточні цілі були.
Це нормально.
Де вони перевіряли постійно себе, драйвить їх це чи ні.
І я от якраз таки повертаючись, якщо Продовжуючи тему дисципліни, тобі чесно скажу, вона не працює, якщо ти не знаєш, хто ти. Вона не працює, якщо ти не бачиш на фініші, куди ти йдеш. Вона не працює, якщо ти знову орієнтір не поправив. Ти міг, знаєш, коли ти йдеш в гори, і ти трошечки не туди звернув, буквально на один градус ти трошечки не туди звернув, в прогресі ти підеш просто.
Мінус доба.
Ну, ти так, у мене була така ситуація, коли ми спускалися з Говерли, і там є три таких основних спуска. І ми спускалися стандартним нашим спуском, майже донизу, і зустрілися з парочкою, яка з нами спускалася, ну, такі дорослі. І вони питають, а тут Заросляк? А ми спустилися на Казмєщики. Відстань між Казмєщиками і Заросляка, за те, що ми спустилися просто в дві різні стежки, колосально. І, ну, типа, щоб прям дойти, треба реально витратити, знов піднятися на Говерлу, це саме швидкий шлях. І спуститися. Бо якщо ти не знаєш дороги, плюс ніч ставало темно, а об'їхати машиною, щоб повернутися в точку, де вони поклали машину, об'їхати дорогою існуючою, 70 кілометрів. Тільки бо чуть-чуть не туди звернули. Все. Чуть-чуть не туди. Тому от мені дуже подобається псалом Давида, який він каже: Господи, перевір мої шляхи, і якщо я десь уже не туди пішов, поверни мене. І мені треба була та розмова от в того ранку, коли я прокинувся і сказав, все, не працює, і Big Tasty навіть не допоможе, знаєш. Типа все, бо
Це серйозно, братан, якщо Big Tasty.
ти просто розумієш, ні, все, типа, не їжа, ні обставини, ні якісь то, що ти що можеш пощупати. Боже, я не хочу, ну я... Дивись, я не хочу механічно, правильно, навіть дисципліновано робити якісь штуки. І дивись, якийсь певний термін воно б ще спрацювало, але рано чи пізно я би все одно став і сказав все, типа, done, я більше не можу. Тому мені треба було відзнайти, повернутися, можливо, десь там, от він, щоб він мене направив назад шлях. Можливо, він сказав, Саш, тепер з іншою швидкістю будеш бігти, і це нормально. Ти взагалі-то вже не юнець 20-річний. І це треба було зрозуміти. Но продовжуй робити те, що ти робиш. Продовжуй дисциплінувати себе, продовжуй все одно оберігати свої кордони, продовжуй робити. Но не, як знову ж таки повертаю, це не вихід, це не панацея, це не ліки. Це інструмент, який допомагає тобі досягти якихось речей, яких ти хочеш досягнути. Він перевіряє тебе, знаєш.
Головне зрозуміти, куди ти йдеш і чому, і хто ти. І в цьому всьому тоді від цього відштовхуватися і, в принципі, будувати.
Втративши ідентичність свою, якщо ти не втратиш і будеш пам'ятати, що ти прощений, що ти його син, що він твій батько, цього достатньо. А потім, що він дійсно колись тобі сказав, що робити, не забудь, що ти пообіцяв йому. І в складні моменти, і в хороші моменти, і в дні спокус, коли буду казатися, а мені тих $200 не вистачає на підтримку, щоб оплатити всі рахунки, можливо, я піду там. Або Господь пообіцяв, а ти згадай, що він пообіцяв. І у кожного свій шлях, зрозуміло. Але шлях служити Господу від початку до кінця мало хто вибирає на сьогоднішній день. І це буде дуже складно. І диявол буде ж підкидувати варіантики.
Диявол, коли підкидає варіантики, то це завжди, щоб відійти від Бога, а не почати займатися чимось іншим.
Навіть дивись, навіть не то, щоб відійти від Господа. Окей, він, дивись, це як...
Що за ухмилочка, Саша?
Ні, я згадав, знаєш, що за одне дуже прикольне інтерв'ю, на яке я попав. Виходить Вілл Сміт на сцену.
І б'є Рока.
Ну, це да, Кріса Рока ми це бачили. Дуже прикольний момент. Я би не пощочину дав би Крісу Року, якщо б за мою дружину таку сказав. Але він виходить на сцену і плачеть. Починає, типу, свою промову і плачеть, прям, ну, прям ридає.
Уілл Сміт.
І ти знаєш, що він говорить? Можливо, багато пафосу, можливо, вони зірки, можливо, вони не до кінця там щиро віруючі там і всі діла. Але сам посил, який він сказав, він капець, він каже, я перед тим, як піднятися на сцену і готував свою промову, не можу тепер сказати нічого, тому що перед тим, як вийти, мені знаєте, що Дензел сказав, той самий Дензел Вашингтон, він каже, що якраз таки, коли ти там дуже високо піднявся і досяг всього, от саме в цей момент диявол до тебе підходить якомога ближче. Бо ми можемо розфокусуватися навіть в служінні, думаючи, що ми чогось досягли. От Саша Гусаков стільки клубів відкрив. Скільки там у тебе клубів? 12 в твоїй ері. От нічого не було, ага, тепер є. А скільки людей, типу, на яких ти повпливав? Це не про мене, знову ж таки, нагадуючи собі це. І коли будеш виходити там на сцену, там не виходь. І мені взагалі хочеться, знаєш, як от оці пісочні часи ти впливав там на велику кількість людей, хочеться на маленьку кількість людей впливати, які будуть впливати на більшу кількість людей. Хочеться бути за кулісами, а не на сцені. Хочеться когось возвишати, а не возвишати себе. Бо був час, коли мені дуже хотілося бути на сцені. Мені здавалося, що на сцені тільки там Господь мене бачить.
Дякую, Саня, що ти впливаєш на мене так. І що ти знаходиш час. Саня, дуже тобі дякую за те, що ти реально впливаєш на моє життя і за те, що ти впливаєш на ребят. І сьогодні що ти в цій позиції служиш в Young Life. І хочу звернутися до усіх вас, хто подивився цей подкаст. Напишіть своєму лідеру, як мінімум. <laughs> Поважайте, любіть свого лідера і підпишіться на сторінку Young Life Україна на YouTube. Тут будуть виходити ще дуже прикольні подкасти з нашими керівниками, з нашими капітанами, лідерами на різні теми, які будуть хвилювати вас. Саша Гусаков, дякую тобі, братан, що ти був. І я надіюсь, що це не остання наша розмова, тому що я не відчуваю, що ми з тобою записували на камери під софітами. Просто реально дуже мені корисна ця була розмова в першу чергу. Дякую тобі.
Дякую, дякую, Міша, все зрозуміло для мене, тільки не знаєш таке підсофіти.
<laughs> Під софіти це типа зефір такий.
Ага. Тоді точно, я уїду не дарма звідси.